Всім вітання. Я написав короткий допис власне, в Ютубі стосовно коментарів, і кілька було таких меседжів, які я хочу трошки більше розшифрувати, користуючись черговим корком, в якому я зараз сунувся у Львові. Отже, перше те, що люди мені там дорікали, там от, що я от попереджав, я казав. Дивіться, я про це написав, але просто хочу розтлумачити, чому я так от займаюся такою начебто саморекламою. Єдина мета – це, скажімо так, аргументувати, чому я насмілююся зараз про певні речі говорити і чому я маю підстави. Ну, скажімо, на відміну від там топ-блогера для умислово хворих, там, скажімо, Олешки Пономарьова, з його анакондою, з його іншою різною фігнею, яку він втулив людям, з його проплаченим порохоботством і масою ідіотів, які залайкували його нікчемні дописи. От і все. Бо я просто бачу, куди воно все рухається, і про це попереджаю. Це таке. Друге, те, що люди мені там десь часом пропонують там щось подивитися, до когось доєднатися, ви однодумці. Знаєте, я не маю часу все слухати, все читати, що мені скидають. Повірте, дуже багато. І 99% того, що скидають, я не слухаю і не читаю по одній простій причині. Надаю перевагу книжкам, а не ютуб-блогерам. Це перша причина. Друга, все-таки, якщо ви вважаєте, що я повинен щось послухати, повинен, ну, то це може між нами бути комерційна домовленість. Я слухаю, коментую, якщо вам цікава моя думка з цього приводу. Я не багатьох слухаю авторів в Ютубі, так? Тобто іноді я слухаю Насобіна, в нього, правда, дуже довгі там такі цілі лекції, але він, без сумніву, розумний чоловік і його думки цікаві. Часом Дев'ятова, часом ще інших, скажімо так, навіть того ж самого Швеця. Тому я розумію, що він абсолютно чітко виконує завдання Демпартії США і працює в інтересах, власне, цієї частини політичного істеблішменту Сполучених Штатів. Ну, але факти він наводить часом цікаві, тому. От, не буду зараз перелічувати чи рекламувати, бо, кажу, небагато я насправді слухаю того, що є в інтернеті. І тому, тим паче, не потрібно мене агітувати до когось доєднуватися. Я розумію, в мене є своє бачення, як би мав би виглядати якийсь об'єднавчий процес. Я його пропонував публічно, але не зголосилися. Власне, коли я познайомився з скажімо так, з механізмом роботи в динамічній мережі. Механізм цей розробив наш львівський дослідник Тарас Плахтій. От, я знайшов відповідь на запитання, як можна комунікувати для того, щоб це було ефективно. І ми проводили експерименти скажімо, за пару зустрічей розробили не багато, не мало стратегію України, причому документ, який навіть висів свій час на сайті, я опублікував. І, скажімо так, я до сих пір вважаю, що це набагато краще, ніж ті всі стратегії, срані стратегії, вибачте, інакше їх не назву, які нам тулять зараз там наші можновладці, от, які, по суті, є нікчемними. От. І знаєте, на чому ми зупинилися? На тому, що добре, от ми розробили стратегію, у нас є візія, тобто ми розуміємо, де ми знаходимося, ми зробили SWOT-аналіз такий доволі детальний, проаналізували наші сильні, слабкі сторони, наші можливості, загрози. Тобто ми визначили точку А. Потім ми визначили, верніше, спочатку ми визначили точку Б, тобто ми визначили мету, куди ми хочемо рухатись, бо інакше немає сенсу. Немає сенсу аналізувати, бо ми не будемо розуміти, що нам треба. Якщо ми не знаємо, в лісі заблукали, не знаємо, куди рухатися, то що нам там аналізувати, де ми знаходимося, воно мало дає. От, тобто потрібно відразу аналізувати, як нам вийти з цієї ситуації. Тому перше – це ідеальне майбутнє, друге – це аналіз ситуації тут і зараз, і потім вже варіанти стратегічних планів, ну або стратегічні напрямки. І наступний етап за схемою вже <laughs> такої, скажімо, стратегічного планування, яку я використовував, застосовував на практиці. Правда, це була бізнесова практика, але вона спрацювала. Так от, наступне – це тактичні кроки. Це те, що Дев'ятов каже, стратегія завжди є публічна, а тактика це вже, перепрошую, те, що не афішується. Так от, коли дійшли до тактики, всі зупинилися. А як? А треба створити організацію, треба взяти в когось гроші, треба це. І я розумію прекрасно, коли я кажу, що я пропоную подякувати, якщо комусь цікаво, що я говорю, і я дуже вдячний насправді тим небагатьом людям, які дякують. От. Але я дивлюся, що з маси моїх підписників тих людей можна перелічити на пальцях однієї руки, все. І я дійсно вдячний і за 1000 гривень, і за 100 гривень, і там хтось більші суми дає. Бо це важливо, бо ти розумієш, що людям потрібно то, чим ти з ними ділишся. Ну, не потрібно, не слухають, не дякують і це. Але насправді, якщо говорити про якусь діяльність, то тих коштів, які надходять, скажімо, в знак подяки, їх просто-напросто банально бракує на прожиття, не кажучи про щось більше. Якою можна займатися громадською організацією, чим можна займатися, якщо ти не маєш матеріальних ресурсів. От і все. Тобто тут, знову-таки, все починається від кожного і від нас всіх загалом. І це є підхід до питання, чи Скажімо так, питання, а що робити? Окей, а що робити? Ну, от ми, а що робити? І тут банально, банально, але я казав, що не просто, бо кожен з нас знаходиться в тому місці, в якому він знаходиться. Хтось на передовій під кулями, хтось в тилу, хтось займається якоюсь роботою, хтось бізнесом, хто чим. Багато з нас, дуже багато, працюють в інтересах олігархів. І це теж треба розуміти. І тут нема нічого такого, як кажуть, трагічного. Я сам відпрацював 7 років в великому проєкті, який реалізовували двоє людей. Один з них наш відомий олігарх сьогодні, бензиновий магнат Віталій Антонов. І я пишаюся тим проєктом, тому що, звісно, Антонова була мета заробити, ну, а мені вдалося втілити, скажімо, в життя певні правильні речі, за які сьогодні мені абсолютно не соромно. От, і тому, якщо говорити, задавати собі питання, а що робити, то банальна проста відповідь – займатися якісно тим, чим ви займаєтеся, але не всупереч своїй совісті. Все дуже просто. Бо якщо ви думаєте, що за вас хтось щось зробить, ні, ви помиляєтеся. Якщо ви думаєте, що ці патріоти, так би мовити, які вам розказують такі пафосні речі з різних телеаносів, випорожнюються ваші мізки, за вас щось вирішать, ні, ви помиляєтеся. Не вирішать вони, нічого з того не вийде. Бо ну так просто не буває, воно так не працює. Чому не працює, я вчора десь трішки намагався розповісти і можете переслухати <laughs> попереднє відео. Багато людей кажуть, давайте щось треба об'єднуватися, кудись рухатися. Об'єднання повинно відбуватися в природній спосіб, і воно відбувається в той момент, коли має відбутися. Для цього мають бути підстави. Підстави – це є певне сформоване однакове мислення групи людей, які готові до взаємодії, які розуміють, що вони відстоюють спільні цінності і можуть на підставі тих спільних цінностей вибудовувати спільну стратегію. Якщо цього немає, ну то немає сенсу говорити про якусь спільну діяльність. Тим паче, аналізуйте, завжди аналізуйте, за що ті люди, які вас за собою кудись тягнуть, за що вони живуть, хто фінансує їхню діяльність, а діяльність більшості Таких людей фінансують в той чи інший спосіб. Тому що ніхто, як кажуть, святим духом не живе. Якщо людина займається якоюсь роботою, то, ну, як правило, вона не має час на щось інше. Якщо вона займається активно громадською діяльністю, волонтерською діяльністю, значить, вона з того живе. Щодо волонтерської діяльності, я вже наводив приклад, коли я перепровірив, так, одну інформацію і переконався, що одне з наших, так би мовити, топ-волонтерів банально, банально дурить людей, наживаючись на тій волонтерці. А я вам скажу невеликий секрет. Більшість топ-волонтерів робить, власне, те саме. Ті, які справді щиро допомагають, вони не піаряться, на них немає тих багатомільйонних бюджетів і так далі. Я не хочу навіть зараз прізвище називати. Просто ви хочете допомогти, я завжди виставляю в соцмережі благодійний фонд «Аркан» чи громадська організація «Аркан». Я знаю людину, яка її очолює добре. Я знаю, куди возиться та допомога і хто ще їздить і возить. Тобто я розумію, що це люди, які допомагають тим своїм рідним, знайомим, близьким, які сьогодні є на лінії фронту. Але перемога – це не перемога розбити військо і відтіснити його навіть з тих територій, які анексовані, окуповані. Перемога, як казав Сунь-цзи, розбити задуми противника. І ми цю перемогу могли здобути на рівні формування нашої політичної влади. Але як формується політична влада, власне, я тим теж поділився. І на сьогодні змін, по суті, ніяких поки що не передбачається. Ну, наскільки я бачу, не передбачається, бо люди далі готові рефлексувати, люди далі облайкують то все стадо, люди не розуміють навіть оцього характеру війни, який він є. Тому тут називається, що сказати, важко. Тому ще раз вибачайте, якщо я когось дратую, дратую, від'єднуйтеся. Ще раз дякую. І це направді в мене, ну, це така, <laughs> як кажуть, від серця подяка тим, хто підтримує морально, фінансово. Вибачте, що я не відповідаю на всі коментарі, просто бракує часу. Я займаюся тим, чим маю займатися. Ну, а що буде, то вже буде. Почуємося, дасть Бог, побачимося.